Це і перші спроби дякувати ще за часів отця Дмитра Халуса, і відчуття покликання за підтримки священника отця Віталія Симаніва, і навчання в технікумі та Дяківсько-Регінській школі, вступ на філософський факультет Духовного інституту і переведення до духовної семінарії міста Івано-Франківська. Також у проміжках між навчанням дякування у Вільхівці та Перегінському. У 2003 році наш отець Михайло створив сім'ю з Сукновською Іриною, яку Бог обдарував трьома діточками. 12 липня 2004 року в селі Підпечари отримав дияконське свячення.
А ще цьому всьому передувала підтримка найрідніших людей – батьків, які завжди вірили і підтримували свого сина. І трепетно на душі було батькам, коли 5 лютого 2005 року в своїй рідній церкві святого пророка Іллі відбулась примісійна служба Божа. Далі продовжував дякувати, вже будучи священником. І так тривало аж до 17 жовтня 2010 року, коли отримав грамоту призначення на парафію собору Івана Хрестителя села Рошняти, на яку вступив 31 жовтня 2010 року. 7 травня 2015 року отримав грамоту призначення на парафію святого пророка Іллі рідного села Вільхівка. І з 10 травня приступив до обов'язків служіння на парафії. З Божою поміччю цього року минає 20 років священичого служіння і 10 років служіння на парафії Вільхівка. І з цієї нагоди линуть для вас, отче Михайле, привітання. І, напевно, сьогодні знову, як і 20 років тому, трепетно на душі вашій мамі і з гордістю на вас поглядає батько. Тож наш хор дарує вам цю пісню на згадку про той обраний шлях у житті. Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, що чужий священичій родині. Мамо, Моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю. З ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, Не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я їх звільню, моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога близенько, вічній радості Пана живого. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.